Евертон заборонив фанатам кетчуп? Так, так, це не мем, а реальність. На новому стадіоні Евертона фанати помітили, що в хот-догах немає червоного кетчупу. Його замінили на соус синього кольору. І це не жарт, а нова фішка клубу. Все через те, що червоний — це колір принципових ворогів із Ліверпуля. І в Евертоні вирішили: ну його той кетчуп, хай буде синій. Правда, на відміну від поширеної думки, новий соус — це навіть не кетчуп, а синій айолі з часником. Хтось куштував? Інтернет, звісно, розірвало. Ліверпуль бере трофеї, а Евертон змінює колір кетчупу, пишуть фанати в соцмережах. Щоправда, є й ті, кому ідея сподобалась. І деякі фанати згадали, що справжні олди ніколи не користувалися кетчупом. Більше того, хтось навіть вбачає у цьому новий тікток тренд. До речі, червоний кетчуп все ж таки залишився в меню. Але тепер ти можеш обирати: класика чи ультрасиній стиль. А ти б спробував синій соус з сосисочкою? Пиши в коментарях і підписуйся на нашу сторінку.